Вітаю, п'ятикласники! З якими жанрами усної народної творчості ми будемо знайомитися сьогодні, нам допоможе гра. Тож розшифруйте слова. Якщо ви правильно відгадали, то тема нашого уроку прислів'я та приказки. Їхня краса та мудрість. Сьогодні ми проаналізуємо фольклорні твори, визначимо види прислів'ю та приказок удосконалимо навички виразного читання. Прислів'я та приказки. Становлять звіт правил, якими людина має користуватися у повсякденному житті. Вони рідко тільки констатують якийсь факт, скоріше рекомендують чи застерігають, схвалюють або засуджують. Словом повчають, бо за ними стоїть авторитет поколінь нашого народу, чия невичерпна талановитість. Високе естетичне чуття і гострий розум і тепер продовжують примножувати і збагачувати духовну спадщину, що громадилася віками. Епіграфом уроку є слова із народної мудрості: Народ скаже, як зав'яже. Тож, що ж таке прислів'я та приказка? Розгорніть підручник на сторінці 127 та знайдіть визначення і запишіть у зошит. Прислів'я це короткий, стійкий народний вислів з повчальним змістом, що має завершену думку. Приказка це влучний вислів, який не виражає закінченої думки. І має повчального змісту. Розглянемо спільні та відмінні ознаки прислів'їв та приказок. Отже, прислів'я має повчальний зміст. Виражає закінчену думку більш розгорнуте, Приказка. Влучно характеризує якусь рису, має лише натяк на висновок, може входити до складу прислів'я. Спільними ознаками є те, що вони малі за обсягом і вживаються у переносному значенні. Тож, розподілимо прислів'я та приказки. Правда очі коле. Рання пташка дзьобик чистить, а пізня очиці жмурить. Такий тупий ніж, що й киселю не вріже. Сорока на хвості принесла. Косо криво, аби живо. Людей питай, а свій розум май. Перевірмо. Народні прислів'я мають такі ознаки узагальнення народного досвіду. Повчальність, стислість і ємність висловленої думки, влучність та поетичність, використання слів у прямому й переносному значенні малий обсяг. Розглянемо. Тематику прислів'їв. Перша група про мову. Птицю пізнати попір'ю, а людину по мові. Удар забувається, слово пам'ятається. Від солодких слів кислиці не посолодшають. Про добро. Все добре, що добре кінчається. Добре діло. Роби сміло, за добро добром платять. Про працю будеш трудитися, будеш кормитися. Маленька праця краща за велике безділля. Треба нахилитися, щоб з криниці води напитися. Про розум знання та уміння. Вік живий. Вік учись. Кожна пригода до мудрості дорога. Хто знання має, той мур зламає. Про життя та стосунки між людьми. Життя біжить, як музика дзвенить. Життя за коротке для щастя, а за довге для терпіння. Дружній череді. І вовк не страшний. Один у полі не воїн. Про тварин. Бійся не того собаки, що бреше, а того, що ластиться. Бджола мала, а й та працює, кожна жаба своє болото хвалить. Кіт з хати миші танцюють. Не давай зайцеві моркву берегти, а лисиці курей стерегти. Про природу та її явища. Вода в решеті не встоїться. Хто про природу дбає, вона тому повертає. Поле бачить, а ліс чує. Закріпімо наші знання. З'єднайте колонки так, щоб утворилося прислів'я. Перевірмо. А тепер пограємося. Яку приказку кажуть, коли хтось перебільшує у своїй розповіді, робить із мухи слона? Яким прислів'ям попереджають людей про те, що слово неможливо повернути назад? Слово не горобець. вилетить не спіймаєш. А тепер проведемо асоціації. За малюнком складіть прислів'я чи приказку. Дивиться, як баран на нові ворота. За малюнками складіть прислів'я чи приказку. Під лежачий камінь вода не тече. Проведімо числовий диктант. Впишіть в одну колонку цифри, під яким записані прислів'я. А в іншу приказки. На дерево дивись, як родить, а на людину як робить. Стук грюк а без рук. Лінивому все ніколи. Обоє рябоє. Як дбаєш, так і маєш. А йому щодня неділя. Чужа душа темний ліс. Не взявшись за сокиру, хати не зробиш. Перевірмо. Прислів'я під номерами 1, 5, 8, приказки 2, 3, 4, 6, 7. А тепер запрошую вас до творчої лабораторії. Складіть синкан на тему прислів'я. Тож, прислів'я? Яке? Крилате, влучне? Що робить? Навчає, допомагає, розказує. Дає настанове на життя. Досвід. Складіть синкан на тему приказка. Приказка яка дотепна, народна. Що робить? Характеризує? Творить, надихає, дає оцінку людським чинкам. Знання. Тож діти, домашнім завданням буде вивчити на пам'ять п'ять прислів'їв чи приказок та намалювати ілюстрацію за бажанням. Дякую за увагу! До наступних зустрічей!